Ефір «Суспільне студія» продовжується. В Одесі під час публічного заходу з приміщення вивели дівчину, яка наполягала, щоб російськомовний спікер розмовляв українською. Це сталося п'ятнадцятого червня на заході Key Event, вечір нетворкінгу з блогеркою Юлією Карабаджак. Ролик з описом подій опублікований на її сторінці в Інстаграм. Організатор заходу Віталій Ступаєнко у своєму Інстаграм шістнадцятого червня заявив про погрози після того, як ситуація стала набувати розголосу. Крім того, він написав, що дівчинка, яка зробила зауваження щодо державної мови, цитую, прийшла хайпонути. Втім, згодом він видалив ці повідомлення, натомість оприлюднив відео з вибаченням.
І уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь на своїй сторінці у Фейсбук шістнадцятого червня написав, що одеський мовний скандал – це класична історія про граблі, на які наступили організатори, та пообіцяв покарати порушників. Ну і до нашої розмови доєднується блогерка Юлія Карабаджак та організатор заходу Віталій Ступаєнко. У них більше розпитаємо. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Налагоджуємо зв'язок. До нас має доєднатися Юлія Карабаджак, учасниця заходу, а також Віталій Ступаєнко, організатор заходу, стосовно яких і виникла проблема у Одесі. Пані Юлія, чи чуєте нас? Віталію, добрий день.
Вітаємо.
Так, я вас чую. Добрий день.
Я хочу розпочати із пані Юлії. Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про ось цю ситуацію, що там відбулося.
Початок нашої історії насправді ще у лютому, коли до мене вперше звернулася команда організатора за рекламою його заходу. І тоді я в переписці в Інстаграмі запитала, якою мовою виступатимуть спікери, на що мені відповіли тією мовою, якою їм буде зручно.
Угу.
Я зробила висновок, що це не українська, можливо, якась інша. І виставила це в сторіс з закликом своїх підписників не відвідувати такі заходи. На що відреагував організатор, він зв'язався зі мною особисто, ми поспілкувалися, і він записав до мене особисто відеозвернення, в якому пообіцяв, що він дослухається до мого запиту і що в майбутньому всі заходи проводитимуться українською мовою і спілкування буде українською мовою. Я йому за це подякувала, я так само виставила це все в сторіс, показала своїм підписникам, що організатори заходів прислухаються, що вони намагаються покращити нашу ситуацію з мовою, і тому виразила своє захоплення. Тож, коли в червні до мене звернулися знову від цієї ж організації по рекламу цього заходу, і ми працювали на бартерних умовах, тобто мені надали два квитки на подію, натомість я мала зробити рекламу. Я зробила все, як мене просили, розрекламувала цей захід і разом з подругою прийшла. Коли спочатку вийшов організатор, і він звернувся до аудиторії російською мовою, виступ його був дуже коротенький, я після цього підійшла до нього, він мене впізнав, він зрозумів, що в нас з ним вже була розмова, і я його запитала, чи спікери виступатимуть українською, або так само, як він, російською мовою. На що він мені російською мовою відповів: я думаю, да, думаю на українському.
Я перепитала, чи він впевнений, тому що виглядало, що в нього є якісь сумніви. І він сказав, що він бачив презентації, вони українською мовою, а щодо спікерів не знаю. Тобто в мене чіткої відповіді не було. Я повернулася на своє місце. Трохи пізніше до мене Віталій знову підійшов, він пояснив, чому він звернувся до аудиторії російською мовою, що в них просто був якийсь розіграш, він розгубився і тому виступав російською мовою. На цьому ми з ним начебто закрили питання. Я дочекалася вже виступу першого спікера, і коли побачила, що презентація дійсно була українською мовою, але спікер почав виступати російською без жодних пояснень, чому так, без жодних пропозицій перейти на державну чи, чи запитання, чи аудиторії комфортно, так. Він просто почав свій виступ. І десь через хвилину я піднялася, підняла руку, я встала зі свого місця і попросила перейти на державну мову. На що одразу почула відповідь: «Мені удобніше говорити по-русски». І далі, коли ми запитали разом з подругою, чи він українець, чи він знає про закон України про функціонування української мови як державної, почалися відповіді такі, що якщо вам потрібен перекладач, то Google вам перекладач, найміть собі перекладача. Все це так само підкріплювалося ще зауваженнями глядачів, оскільки ми їм заважали, вони просили спікера продовжувати і просили нас просто вийти. Тож організатори, його команда підійшли до нас і почали просити нас вийти з аудиторії, оскільки ми зриваємо захід. Далі в нас продовжилася розмова вже за межами цієї зали з організатором. Він намагався мене присоромити за те, що я прийшла, по-перше, безкоштовно, по-друге, зриваю захід, на який дуже складно було набрати аудиторію і продати всі квитки. І, зрештою, вирішення такої ситуації ми не знайшли, і вибачень особистих не було.
Mm.
І після того, як ця вся ситуація набула такого розголосу, теж ми більше з паном Віталієм не спілкувалися.
Ну от зараз є нагода поспілкуватися з паном Віталієм. Пане Віталію, вам слово. Розкажіть, будь ласка, чому саме такий був варіант російською і чому саме так відреагували? Чому вивели Юлію із залу, а не зробили зауваження спікеру?
Угу. Так, всім добрий день. Мене чути?
Так, звичайно.
Так, звісно.
Всім добрий, добрий ранок, добрий день. Мене звати Віталій Ступаєнко. Я організатор вчорашнього вечора нетворкінгу. Хочу трішки розказати, що вчора сталося. По-перше, хочу сказати, що я підтримую Україну, я український підприємець, я з адекватною українською позицією. Не хочу, щоб хтось думав, що ми маємо якісь російські погляди і все, що, все, що з цим зв'язано. Так сталося, що я е, живу в Одесі, так сталося, що я з дитинства розмовляю на російській мові, я вчився на російській, ну, в... Так сталося, що я спілкувався на, на російській мові. От, ось, але е, Ми розуміємо, наскільки зараз це важливо, і ми розуміємо, що ми зробили помилку, що дійсно не допрацювали цей момент, і я як організатор відповідаю за це питання. Хочу сказати, що після нашого першого, так як Юля вже сказала, що у нас був вже, був вже, була історія стосовно українського, української мови на минулому івенті, коли, котрий був в лютому місяці. Тоді, після цього івенту, ми переробили сторінку на український сайт. Ми в цей раз вже взяли ведучого на українській мові. Ми зробили максимально, щоб було більше українського. Тобто, дійсно, ми робили кроки для того, щоб більше пропрацювати цей момент. Тому, да, дійсно, ми не допрацювали момент репетиції зі спікерами. Ось на, на це не, просто не, не вистачило часу. Дуже шкодую, що на це не було достатньої уваги. Дійсно, дуже шкодую про це, тому що розумію, наскільки зараз це важливо. Да, дійсно, не вдалося на всі сто процентів перейти на українську мову, але е, можу точно сказати, що ми робили якісь кроки для того, щоб е, потрошки, потрошки це переходити і це робити. Е, по поводу, стосовно того, що сталося з Юлією, е, по-перше, хочу сказати, що ми навіть ні разу нікого, ніколи не сталкувалися з такими ситуаціями, тобто такого не було раніше у мене, тому е, просто не, не було зрозуміло, як в таких ситуаціях загалом поводити себе, тобто просто не сталкувалися з цим, тому е, не було трішки, трішки розгубилися, трішки було незрозуміло, як з цим робити. Юля, поча, ну, Юля задала вопроси спік, задала питання спік, спікеру з місця, і ця, цей діалог почав трішки заважати іншим учасникам. Я підійшов к Юлі і попросив її вийти, поговорити зі мною в коридорі. Ми вийшли в коридор, я питався якось з дівчатами домовитись, щоб цей конфлікт згладити, щоб можна було якось, ну, залишитись в якихось нормальних відносинах. Тобто, по поводу того, що Юля каже, що ми принижували, тому що нам не безплатно не були безкоштовні квитки, я вважаю, що трішки було по-іншому, тому що спікер сказав, що він верне їм кошти, і тому я сказав, що кошти, ну, тому я сказав, що е, ми, как би, при, запросили їх безкоштовно. Це до, до цього був коментар, а не для цього, щоб когось принизити, тому я і спеціально вийшов, щоб не наодинці поговорити. І мало того, коли люди підходили, я просив їх залишити, щоб ми спокійно поспілкувалися, щоб не було конфліктів і щоб не було якось там, ну, якихось, якихось не, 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 недо, каких-то недопониманий. А, вот.
Окей.
Окей, дозвольте, дозвольте, дозвольте уточнити, пане Віталію, скажіть, будь ласка, а оцей допис про, у вашому інстаграмі про те, що дівчинка прийшла хайпонути, а чому ви так поміняли свою позицію?
Що ще хочу сказати? Так, так.
Спочатку прийшла хайпонути, а потім публічно вибачаєтесь.
Так, дивіться, я поясню свою думку. Діло в тому, що дуже багато людей писало е, погрози стосовно моєї сім'ї, стосовно моїх батьків, стосовно мене. Бажали смерті, бажали там повісити мене, там зарізати, застрелити. Тому на той момент я тільки прокинувся, я не зрозумів, чого мені це пишуть, тобто в такому форматі. Да, я розумів, що ми накосячили, я розумів, що ми зробили неправильно, що треба було інакше зробити. Але трішки розгубився, тому що дуже багато було негативних таких прям не, не, як-то, ну, не зовсім справедливих, тобто там, коли маму чіпають чи батька чіпляють, тому от так от трішки розгубився. Але хочу сказати, що е, ми домовились е, з командою робити івенти тільки на українській мові, і ми домовились більше пропрацьовувати окремо зі спікерами так, щоб вони виступали тільки на українській мові. І також від себе хочу сказати, що ми любимо Україну, ми живемо в Україні, ми не плануємо кудись там від, від, від нашої ситуації тікати чи там якось морозитись. Ми допомагаємо на З С У, ми адекватна у нас позиція українська, тобто ми за Україну, ми соблюдаємо закони. От тут, звісно, з цим законом за українську мову, так, ми не до кінця це зробили, я розумію, що це була моя помилка. Ось, але я в, щиро вам обіцяю, що в майбутньому ми будемо проводити івенти тільки на українській мові. У нас є великі плани стосовно масштабних конференцій, які так потрібні зараз підприємцям. Ось, тому ми всі уроки засвоїли і пропрацювали це питання стосовно української, української мови і стосовно виступів спікерів. Як би там ні було, будемо робити тільки так, щоб спікери виступали на українській мові. Хочу ще раз від себе додати, що я дуже вибачаюсь перед тими людьми, які, яких це зачепило, які, яким було некомфортно, яким було неприємно. Також перед Юлією я вибачаюсь, то що ми її неправильно поняли, то ми, у нас була думка, що вона прийшла спровокувати конфлікт і зіпсувати івент. Зараз я розумію, що для людей це питання дуже важливо. Не, не таку увагу я до цього при... Не, недостатньо уваги я приділяв цьому питанню, дійсно. Ось тому ще раз хочу вибачитися і хочу, щоб люди розуміли, що якщо е, такі організатори, як я, подібні, якщо там підприємці, які хочуть бути е, які хочуть розвиватись в Україні, які хочуть досягнути чогось більшого, які хочуть, от як я хочу проводити масштабні конференції, нам сто процентів обов'язково треба це робити тільки на українській мові, тому що зараз для нашої країни це супер-супер важливо. І в майбутньому, коли і наші вечори нетворкінги будуть в Києві, в Дніпрі і в Львові, і в Одесі, то ми будемо обов'язково вести їх тільки на українській мові. Це я вам гарантую, тому що...
Окей. Пане Віталій, я перепрошую, мушу вас спинити, час у нас обмежений. Пані Юлія, питання до вас. Чи приймаєте ви такі вибачення і чи цього вам достатньо?
Я вже один раз приймала такі вибачення, і мені тоді було цього достатньо. Зараз давайте зробимо це як другий шанс, але наступного разу я куплю квиток і я прийду.
Гаразд, я зрозумів.
Так, ще один момент. Я хотів би зразу, одразу сказати, що у нас двадцять сьомого чи двадцять четвертого августа в суботу, в суботу планується наступний івент, і я якраз вчора, коли зустрічався з одеськими активістами, з хлопцями, які хотіли зі мною поспілкуватися, пояснити цю ситуацію, я їх також запросив на івент і також приглашаю Юлю на івент. Там буде три, три чоловіка, і ось Юля четверта, це буде чотири чоловіка, які будуть дивитися, і потім ми запишемо з ними інтерв'ю, запишемо відео відгук стосовно того, як пройшов івент, чи достатньо було тієї, тієї роботи, яку було пророблено. То навіть я пам'ятаю, що коли ми...
Я гадаю, тут все дуже... Так, я перепрошую, панове, я вам дуже дякую, але гадаю, тут дуже все просто. Дотримується закону і немає проблем. Пане Віталій, дякую вам за те, що доєдналися. Пані Юлія, дякую вам за те, що доєдналися. Юлія Карабаджак та Віталій Ступаєнко, організатор заходу і учасниця заходу. А більше про цю ситуацію говоримо далі. До нас доєднується Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаємо.
Да, вітаю вас, добрий день.
Я так розумію, ви чули цю розмову попередню та й про ситуацію знаєте.
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, от свою позицію от стосовно цього мовного скандалу чергового і як будете реагувати?
Дякую вам. Ну, в першу чергу хочу сказати, що важке і гірке усвідомлення важливості державної мови приходить і в тому числі до учасників нашої розмови з такими от прикрими помилками. Я прекрасно розумію, що був приватний захід. Я прекрасно розумію, що мова виступів окремих спікерів була не державною, але піти на порушення і на дискримінацію за мовною ознакою запрошених людей, в даному випадку пані Юлії, це, звичайно, неприпустимо. І те, як суспільство відреагувало на це, я розумію, що в інтернеті, крім цієї події, є маса інших речей, і найголовніше з, з фронту. Нам треба справді робити все для того, щоб перемогти російських окупантів. Тому і ця боротьба на мовному фронті, вона теж не менш важлива, особливо зважаючи на те, що це місто Одеса.
Тому я абсолютно підтримую пані Юлію у тому, що вона відреагувала, вона публічно заявила про те, вона розкритикувала такий захід і, зрештою, всі заходи, які відбуваються все ще в наших південних містах і містечках, коли продовжують співати російських пісень на вулицях, коли ображають людей, коли вони просять їх обслуговувати державною мовою, які реагують на те, що викладаються заняття в окремих одеських університетах недержавної мови, реагують на чиновників, на депутатів Одеської міської ради, які продовжують виступати на пленарних засіданнях недержавної мови. Але те, що пан Віталій відреагував і зобов'язується надалі виконувати запит суспільства і реагувати на вимоги закону, це дуже позитивно. І, можливо, в цьому і є такий своєрідний хеппі-енд. Але по конкретному факту хочу сказати, що на нашу адресу надійшли численні звернення і від представників медіа, і від громадськості, в який спосіб ми будемо реагувати. Тому якщо пані Юля звернеться до нас із конкретною заявою чи скаргою, ми, звичайно, будемо на неї реагувати. Але хочу сказати, що, звичайно, така подія, яка відбулася, це і предмет інтересу, і уповноваженого з прав людини, бо, зрештою, порушення прав людини за мовною ознакою – це неприпустимі речі, особливо в умовах війни. Очевидно, і правоохоронні органи, можливо, відреагують, тому що це так само неприпустима подія, яка мала місце у місті Одеса. Від себе особисто я хочу подякувати всім громадянам України, які спілкуються українською мовою, вимагають від інших спілкуватися з ними державною мовою і так активно реагують на свої мовні права. Ми боремося і за право спілкуватися українською мовою і в Україні, і будь-де.
Ну, ми десь зараз почули у розмові якраз з учасниками події про те, що десь порозуміння є і врахування помилок. З приводу позиції якраз уповноваженого захисту державної мови, якщо конфлікт злагоджений, то які далі будуть дії, враховуючи також і звернення численні інших українців?
І чи будете штрафувати? Чи є взагалі така можливість?
Я хочу підкреслити, що це був публічний захід, але він мав приватний характер.
Угу.
І зважаючи на те, що закон не поширюється на приватне спілкування, хочу сказати, що тільки у випадку порушення мовних прав і дискримінації, і в даному випадку тут треба говорити про кримінальний кодекс, пані Юля повинна визначити для себе формат звернення до тих або інших органів. Якщо говорити про мовний закон, підкреслю, закон не поширюється на приватне спілкування і на застосування його в діяльності релігійних організацій. І цей закон тим і відрізняється від багатьох інших мовних законів в європейських країнах, те, що він є настільки демократичним.
Але те, що є такий суспільний резонанс, ми коментуємо, ми вимагаємо від усіх громадян послуговуватися державною мовою і діяти на випередження. Якщо ви точно знаєте, що ви проводите захід, незалежно від того, чи він буде російською, англійською, німецькою, обов'язково подбати про можливість перекладу, тому що можуть бути присутніми ті, хто будуть вимагати дотримуватися їхніх мовних прав.
Ну, я сподіваюся, так.
І це дуже важливо, і на це треба, звичайно, реагувати.
Я сподіваюся, що цей приклад він стане уроком, черговим, на жаль, уроком для людей, які захочуть подібне щось організовувати. Треба подбати про права усіх українців і знати про державну мову.
Звичайно.
Дуже дякую вам, пане Тарасе, що доєдналися. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, був із нами на зв'язку. І от ми говорили якраз про конфлікт мовний, який виникнув в Одесі.